Вітаю вас на каналі інженер-проектувальник Станіслав. В цьому відео розповім вам про мансарду за і проти. Мансардний або повноцінний поверх для дому. Перше, вартість. Приватні будинки з мансардою дають змогу економити на фундаменті за рахунок більш легкої ваги. Але вартість мансардних вікон, що монтуються в дах, дорожча, ніж у повноцінного другого поверху. Також квадратний метр оздоблення дорожчий. Таким чином можна сказати, що повноцінний другий поверх дорожче на десять, максимум п'ятнадцять відсотків. Друге, корисна площа. Приватні будинки з мансардою мають зменшений корисний простір за рахунок нахилених стель мансарди, а в повноцінному другому поверсі найефективніше використовується корисна площа за рахунок відсутності скошених кутів. Третє, екстер'єр будинку. Приватні будинки з мансардою мають більш варіантів з оформлення оригінального екстер'єру. Будинки з повноцінним другим поверхом відрізняються більш солідним і монументальним екстер'єром. Четверте, інтер'єр будинку. Приватні будинки з мансардою мають більш варіантів з оформлення оригінального інтер'єру. Мінуси: будинки з мансардою мають обмеження оформлення мансардних вікон, на яких не вийде повісити звичайні штори. Підбір меблів з урахуванням похилих стін мансарди. Приватні будинки з повноцінним поверхом стандартної прямокутної форми відкривають можливість встановити будь-які вподобані меблі. П'яте. Конструктивні особливості. Конструкція мансарди включає лише кроквяну систему, утеплювачі і покрівельний матеріал. Мінуси: приватні будинки з мансардою вимагають додаткових витрат на правильну вентиляцію, утеплення, шумоізолюючі покрівельні матеріали. На повноцінному другому поверсі вентиляцію підпокрівельного простору виконує горішнє приміщення. Як правило, покрівля не утеплюється, а тільки горішнє перекриття. Шосте. Зручність проживання та експлуатації. На мансардному поверсі обмежено простір, де людина може стояти на весь зріст. Повноцінний другий поверх – це приміщення з рівномірно високою стелею. Горище над другим поверхом зазвичай використовують для зберігання речей. Висновок. Особисто я вважаю, що повноцінний другий поверх – найкраще рішення, тим паче, що по вартості це збільшується лише на десять-п'ятнадцять відсотків. На моєму каналі є багато корисних відео. Хто планує будувати власний будинок, запрошую до перегляду. Дякую за увагу.